28 травня у сесійній залі Смілянської міської ради відбулося чергове пленарне засідання. Традиційно сесію розпочали з депутатських звернень. Одне з них стосувалося щоденного вшанування пам'яті загиблих внаслідок збройної агресії РФ. Депутат Віктор Овчаренко звернув увагу, що в центрі Сміли не всі містяни долучаються до хвилини мовчання о 9:00, яка проходить по всій Україні.
Під час виконання гімну, під час хвилини мовчання люди, які знаходилися поряд, сиділи на лавочках і навіть не встали. Дуже неприємно було це спостерігати. Я все-таки хотів би запропонувати, щоб кожного дня в 9 ранку тут в центрі міста, щоб перекривався рух і через гучномовець вивести, щоб було сповіщення на всю площу. Дійсно неприємно, коли звучить гімн країни, яка четвертий рік воює, і людина, сидячи там поруч, вона не піднімається, не вшановує пам'ять загиблих. Ну, на це боляче дійсно дивитися.
Задля забезпечення гідного вшанування було запропоновано щоденно перекривати центральну частину міста на кілька хвилин за участі правоохоронців. Міський голова Сергій Ананко підтримав цю ініціативу і доручив підготувати відповідне звернення до правоохоронних органів.
Досить давно з будинку культури ми виводимо щодня хвилина мовчання о 9, і після хвилини мовчання на центральній площі у нас звучить гімн. Це вже досить давно у нас, ну, така практика в місті. З приводу зупинки руху підтримую, підготуємо звернення.
Усього на порядок денний було винесено 131 рішення. Депутати розглядали земельні, майнові, фінансові, соціальні і організаційні питання, а також ухвалювали рішення, що стосуються життєдіяльності громади та міського господарства. Більшість проєктів рішень була підтримана депутатським корпусом. Робота над окремими питаннями буде продовжена в профільних комісіях.